Зараз ми знаходимося на вулиці Північній і за допомогою японської техніки, яку нам надав японський уряд, проводимо демонтаж згорівших будинків, які постраждали під час військової агресії. Для того, щоб отримати таку послугу, мешканцям необхідно звернутися в Ірпінську міську раду або в ЦНАП, або в відділ ІРІ та ЖКХ, подати відповідні документи, буде визначено категорію руйнування, і після цього ми можемо завдяки нашій техніці самоскиди у ЖКХ «Ірпінь», а також японських екскаваторів-навантажувачів «Комацу», ми зможемо проводити дані роботи. Є волонтерська компанія така «Добробат», вони в тому році зайшли в місто Ірпінь, за що їм також дуже дякую. Ми дуже багато з ними роботи зробили і в минулому році, і в цьому. Вони допомагають і розбір завалів, і демонтувати стіни там, де не може техніка під'їхати. Тобто дуже потужно вони допомагають нашому місту. Готові допомогти всім і кожному, але цієї техніки, що є, завдяки японцям, її мало, кажу відверто, її не вистачає на той об'єм, який необхідний для того, щоб прибрати все місто. Є відповідний перелік адрес, які до нас надходять, і ми поступово беремо їх в роботу. Дуже багато приватних будинків постраждало і дуже багато роботи на даний момент. Ми працюємо також по суботам, виходимо, коли це необхідно, і стараємось якнайшвидше виконати ці роботи. Орієнтовно на демонтаж середнього будинку витрачається десь 3-4 дні. Якщо будинок великий, виходячи з важкості під'їзду і інших факторів, то часу йде трішки більше.